Вітаю! Вишивальний канал Хоббі Хрестиком, я Світлана. Розпочинаю свої вишивальні будні із маленького процесику іще невідомого на моєму каналі. Це маленька схема від Катерини Безперстової. Я не показувала її, коли купила, тому що думала, буде відео в майбутньому і вже покажу всі свої нові схеми, декілька стареньких іще, але не витримала після усіх своїх організацій, після організації повної палітри муліне, після намотування на бобінки двох майбутніх стартів. І ще в мене попереду розмітка монониточкою процесу отраження тигру води. Так ось я не взяла ніякий свій процес із тих, що в мене є. І так подумала, що нехай навіть тисяча процесів у мене буде, якби було, то я взяла б саме оцю роботу, оцю маленьку схемочку, оцього котика і вишивала би його. Поки що я обметаю канву і не знаю, розпочну його зараз чи потім, але поки що в мене обметується канва. І все одно, хоч трохи хрестиків чи напівхрестиків, чи що тут є, що мене зацікавить, я накидаю. Це така мила картинка, вона мені так сподобалася, що я не змогла її купити, хоча й ви знаєте, що я не вмію вишивати роботи з бекстічем, з проузелочками. Дуже хочеться навчитися, тому я й пробую. Схема електронна, не по паперовій буду вишивати, тому я думаю, що вона буде легше мені даватися і швидше, тому що з паперових у мене болить голова, коли я вишиваю, і не дивлячись на це, все одно вони мені подобаються. Вишиватиму на канві, поки що рівномірки я не розбираюся в них іще не зможу. Ніяк іще я їх поки що боюся, хоча я вже цікавлюся, вже дивлюся відео дівчаток, які вишивають на рівномірках, веду деякі записи собі, що якщо надумаю купити якусь рівномірочку, придбати, щоб уже знати, яку саме мені купувати. І муліне ес ха ес, які в мене є, вже в запасах по ключу, буду вишивати цю роботу. Трошечки з нею перепочину, хоча, здавалося, який відпочинок, я майже півтори місяці не вишивала, але все одно розслабитися мені хочеться після організації саме з цією роботою, забутися, а потім уже приступати до своїх процесів, до багатокольоровок.
Ну і ось я вишила вже. Зараз подивимося, скільки тут у мене відшито. вісімсот хрестиків. Я почала з хрестиків саме вишивати, потім напівхрестики, а потім уже бекстіч буду шити. Фрузелочків тут немає. І вісімсот хрестиків. Потрошки зовсім вишивала двісті, майже триста і триста. Це три дні в мене вишивалося з чотирнадцятого по шістнадцяте число. Я навіть не скажу вам назву цього процесу, лише пам'ятаю, що від Катерини Безперстової купила я на Мурчиних рукоділках цю схему. Чому? Тому що зайшла в рекламі, побачила, зайшла туди, переглядала і побачила дві схеми, ось цю і ще одну. Ось, я зараз вам покажу. І дивлюся, в записах у мене ніде немає записаної назви, чому я не записала. Ось ця і ще ось ця така красива схема, теж така мила, з кицечкою, з журавлями. Теж, мені здається, що теж від Катерини Безперстової обидві ці схеми, але точно говорити не буду. Ця зовсім маленька, в неї розміри шістдесят на п'ятдесят дев'ять клітиночок. В обох по двадцять шість кольорів є бленди. Ось так, трошки я збільшила, непогано видно. Розмір цієї схеми сто двадцять на сто сорок клітинок. Вишиваю її на чотирнадцятій аїді, також в сазі заявлено чотирнадцята аїда. І почала вишивати її з ось цієї киці. Саме ця киця мені найбільше й подобається. На цій схемі я її як побачила, вона така мила, коли вона вже Коли вже відшиється бекстіч, тут у неї будуть вусики, і взагалі так вона буде вирізнятися на фоні на цьому, та й сам фон навкруг відшиється. Дуже-дуже вона красива.
Така вона ніжна і декілька кольорів. Ось всередині ці кольори зараз мені чомусь не подобається. Всередині як виглядають мої хрестики, якось воно щось не так лягло, як треба. Але побачимо, коли вишиється все, та вже так і буде. Не буду я пороти, бо я як почну пороти, то потім ще знову по тому вишивати, то ще буде гірше, ніж було. Ну, кицечка дуже гарнесенька, дуже мені подобається. Також ось я вишила чайку. Ну, коли буде бекстіч, її зараз і не видно, мабуть. Чайка. Тут два кольори всього. На кінчиках крильців і сама чаєчка одного кольору. Але бекстіч її виділиться, як я зроблю той бекстіч, ой, мені аж страшно. А коли я, потім я почала вже вишивати, також от цей колір на чайці, чи десь від кицечки, я також отут цей пагорб, чи це островок, і трошечки повишивала ним. І ну, поки він уже не закінчився, цей колір. Ну, коли я вже почала вишивати маячок, як мені сподобалося, як це красиво, як це гарно. Ну, декілька кольорів, не пам'ятаю я скільки, мабуть, п'ять або навіть шість кольорів. І відтінки так лягли. Ой, останнім я йшла отак з цього боку і старалася вишивати, щоб потім, ну, таким чином кольори старалась вишивати, щоб потім оті протяжечки, які в мене від кольору до кольору йшли, щоб вони потім зашивалися наступним кольором. Але все одно якось так я, як я. Все одно тут у мене поверху протяжечки, але там, де буде, не буде зашивки, там жодної протяжечки в мене немає. Ось на ялиночці я теж звідси до сюди пішла неправильно. Це обріжуться ці хвостики, оці протяжечки ще зашиються. Повитягувалися. Я їх затягую ще добре і на лице, отут по краях, і вони зашиються ще. Дуже сподобався мені маячок. Переходи тут більш різкі, не такі ніжні, як на котику і на чаєчки. Угу, не чаєчка, а мартин. Мартин, вибачте мене, будь ласка, на українській мові буде мартин. І потім вже перейшла я вишивати цю ялиночку, тут всього три кольори. І от я вишиваю і дивлюсь, які ці всі кольори такі бліді, що воно з того буде, але вони так гармоніють між собою. І кругом, кругом, кругом такі м'які й ніжні переходи. А останнім Я вишивала оцей помаранчевий такий колір, і це видно, видно відблиски від сонця по ньому. Тут будуть такі хвилі, вони не сильно будуть світлі, такі більш насичені, так? І тут, мабуть, сонце б'є на оцей маяк. Ну, дуже красиво. Мені так сподобалось вишивати, що навіть не хотілося відкладати цю роботу, але треба. Я її буду продовжувати ще вишивати, не буду відкладати і брати якийсь інший маленький процес. Не знаю, поки що я не планую її відкладати. Зараз перейду на якусь багатоколірку, але поки що кожного разу буду брати цей процес і шити його. Я його тримаю в отакій папочці. Трошечки він не вмістився у ці нурги дев'ятнадцять на двадцять два сантиметри, але нічого. І отака в мене організація. Просто я колись робила, перемотувала всю свою карту муліне в інший зошит. І робила для цього такі маленькі органайзери. І на цьому паперовому саморобному органайзері я так і організувала цей процес. Тут муліне зовсім небагато. Голочки отак під номером я закладаю. Ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять блендів. І один бленд уже вийшов, і повиходили вже деякі кольори, ті, що на котику, ті, що на ялиночці, і деякі ті, що на маячку. Навіть багатенько, можливо, навіть п'ять кольорів. Я спочатку їх відмічала, потім перестала відмічати. Ось так, така проста організація. Я його тримаю в отакій прозорій папочці, буду вишивати на нурга дев'ятнадцять на двадцять два сантиметри. Трошечки не вміщається в папочку, але нічого. Мої всі процеси на п'ялочках знаходяться в картонній коробці, тому оці краєчки не будуть заважати, які виглядають з п'ялиць. На завершення я хочу побажати вам здоров'я, миру, щастя, рідних поряд. Також пропоную проголосувати за процес, який ви хочете бачити у відшиві. А в наступному відео я вам покажу свої розпочаті процеси, тому що мене запитували. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. До зустрічі!